Усім привіт! І в цьому відео будемо вичисляти середній розхід палива від заправки до заправки, так як мені написали в коментарях, що це буде самий правильний спосіб. Ну і на протязі відео будемо дивитися, який середній розхід палива, і потім вже в кінці відео я заправлюся і висчитаємо, який був розхід від заправки до заправки, і зрівняємо, чи правильно показує бортовий комп'ютер, чи ні. Приємного перегляду. Так як сьогодні зранку у нас морозець, Італія, П'ємонте, то треба машинку завести перед виїздом, хай прогріється, розмерзнуться ці вікна. Добре примерзло. Не хочу його шкрабати, заведу, хай гріється. На минут п'ятнадцять-двадцять. І коли вже вийду, буде вже все відмерше. Зараз заодно подивимося, яка у нас температура за бортом. Так. Мінус три. Заводимося. Ну і все. І грійся. О, пічку треба включити. На одиничку поставити. І на стекла, і на ноги, везде грій. Прийду, буде тепло. І хорошо, коли частний дом. Що ти завів машину, вона собі гріється, ти пішов каву пити. Ну що, вже трохи відмерзло, вже можна навіть їхати. Зараз взмах дворником і все чистенько. Сьогодні, як завжди, я їду на роботу, а вам буду показувати, який в мене розхід палива получиться за сьогоднішній день. Проїду. А ну, парктронік не завжди, звісно, працює так, як треба. Отут він повинен зараз був включитись. О, аж коли включився. Він пищати, ви бачили? Він заглючив. Короче. Короче. Ну все, їду. Будуть перші кілометри, перший розхід, бо поки, бачите, по нулям ще не зробив навіть одного метра. І по розходу топлива, топлива все по нулям. І ця пічка значить, що в праву ногу не дує, вона мерзне, а в ліву тепло. Ну, таке собі, таке собі, звісно. Деколи буду вам показувати косяки, от дивіться, значить, хочу зробити зараз музику громче або тихіше.
Eh, per la Caritas, contro il teatro, un altro eh, esempio. E quindi lungo contenzioso con la Presidenza Cinematografia ufficiale della Associazione delle Sale Cinematografiche Romane, ma anche parigine, dove insomma, eh, vive per molto tempo l'anno, sia il punto di un possibile prelievo urbano.
І бачите, що мені ось це виходить? Цей значок означає, що це навігація. І деколи я їду, і коли він мені каже, о, там спереді радар або камера, і так кричить, тому що я не хочу зробити тихіше або голосніше, я додаю громкості, роблю громкость не радіо, а роблю громкость навігації.
Le scubature, attive o abbandonate che siano, rappresentano gli ultimi polmoni di ossigeno per le nostre città, poiché solitamente le nostre città più sature di automobili, turisti, centri commerciali, case vacanza, Airbnb,
І того він мені буває кричить. І потім я і не можу зробити тихіше навігацію, тому що Тільки е, тоді, коли він починає говорити, якщо я в цей момент е, нажму тихіше або голосніше, то він <clears throat> зацепиться і, ну, і убере громкість. А інакше, от коли я слухаю музику, я не можу війти і додати або уменшити громкість. А зараз воно заглючено, і в мене тільки, бачите, на навігації стоїть громкость. І голосніше, і тихіше. Ну, це якби теж косяк по мультимедії. І по мультимедії буває косяки. От чим далі, чим більший пробіг, чим більше часу проходить з цією машиною, тим більше ось починають виходити оцих косяків. Буває, що просто заглючить мультимедіа, і ти в Торіно, в центрі городі, в центрі города і не знаєш, куди тобі їхати, бо тут все заглючило. І ось перший раз я знайшов, чому, чого в мене навігація буває дуже громко кричить, прямо <laughs> верещить на всю машину. Я не можу убрати громкість, коли працює музика, тільки тоді, коли почне говорити навігація, тільки тоді я можу зменшити громкость. Ну що, я вже тільки що відключив тупо провід, від'єднав телефон від автомобіля, і вже, бачите, зараз мені вже виходить радіо, що я роблю громкость тихіше, голосніше іменно радіо, а не навігацію. Як я вже показував в якомусь відео, чим погані високі автомобілі, тому що бокове сонце, я зараз став з другої сторони, щоб на це сонце збоку не стріляло в глаза. І ось дуже-дуже великий дискомфорт воно мені приносить кожного ранку. І потім кожного вечора, коли вертаюся з роботи додому. Тому що цей козирьок, якщо я його поверну ось так, він мені нічого не допомагає, тому що сонце прострілює, прострілює от сюди. І тому він без як, він не несе ніякого смисла. В легковому автомобілі так, тому що він зрівнюється от з кришею і сонце не пробиває. А зранку і вечором ось така проблема ось в таких великих автомобілях. Став попити кави. Тут річечка тече. Можна, можна з балкона прям рибу ловити, не? Ну що, на сьогодні я вже проїхав сімдесят вісім кілометрів і розхід п'ять і шість літра. Сьогодні, як ви бачите, побільше, ніж вчора. Ну, подивимося в кінці дня, що вийде. Зараз у нас тільки середина дня. Ще... Сьогодні я ще наїздю доволі багато. Ну, більше ста кілометрів це точно. Крім цих, що ви зараз бачите, сімдесят вісім, плюс ще більше ста кілометрів. Ну, більше двісті, двісті, мені здається, двісті тридцять, двісті п'ятдесят сьогодні я наїжджу.
А сьогодні в мене буде більше автостради, ніж таких міжгородських, міжсільських доріг. Тому скорість в мене буде де сто, де сто тридцять. Як коли, як де, на якому участку дороги. Я тільки що зловив собі, себе на думці, а де в цьому автомобілі запаска, домкрат і ключ? Надо буде десь стати ж подивитись. І так, я аж зупинився. Значить, я пам'ятаю, щось в мене тут ззаді було. Ось воно, напевно. Так, давайте подивимось. Що це? Ні, щось тут дуже мало. Щось тут дуже... А, це трикутник. Бачите, трикутник. Коли щось станеться, щоб ви могли розложити трикутник. Так, це ні, це не, мені не підходить. Це в мене аптечка, яку мені видали на роботі. Тут опа, опа. Я по старій пам'яті пам'ятаю, що в Renault Twingo е, під ковриком, під ковриком було щось. Давайте подивимось, тут лючок є. Ось він де. Домкрат. Домкрат, ключ і щоб тягнути автомобіль. Насоса немає. В Twingo був навіть насос. Ну, таке піде мінімалка. На мінімалках піде. Ну, значить, запаска повинна бути під жопою. Може, так як її в машині немає. Десь під жопою. Десь тут. А, ось вона, бачите. Оце буде прикол її доставати. Ніколи я ще не доставав колес знизу. І сподіваюся, що не прийдеться. Все. Знаємо, що де знаходиться. І можна їхати далі. Вже сто п'ятнадцять кілометрів, що у нас по розходу п'ять і п'ять середній розхід. Аж буксує.
Speed camera ahead.
Ось таких китайських автомобілів в Італії, я бачу, зараз появляється все більше і більше. Не знаю, що це таке хороше, не хороше. А ось така вона спереду. Ну що, я вже вдома. Проїхав за сьогодні двісті сорок шість кілометрів, розхід середній п'ять літрів. Нічого так, нічого так. Значить, осталося ще в мене на п'ятсот дев'яносто кілометрів. Завтра поїдемо на заправку і подивимося, що з цього вийде.
Сьогодні у нас наступний день. Був мороз, але не такий сильний, як вчора. Ну, сьогодні сонця вже зранку немає. Зараз заведу, хай прогрівається, поки поп'ю кави і потім їдемо на роботу. Завелась. Трава трохи біленька, примерша. Все, прогрівайся. Поки я каву п'ю, минут, хвилин п'ятнадцять. Стійки шебуршать. Свірчки в стійках. <clears throat> Як з правої, так і з лівої сторони. Боже, по цій дорозі літають, просто літають. Чути, да, свірчки? нуль градусів. А в попередніх моделях теж в цих місцях були свірчки. А ну, пишіть в коментарях, в кого були Кенго. Бо так більше ніде не чую. А іменно от в стійках ось десь, ось десь там, не знаю, чи це може воно якось йде на стик один до одного, ця панелі до цього, і вони між собою скриплять. Іменно тільки на холодно, коли ноль, нижче нуля. Салон ще якби не прогрівся, то ось скрипить. Заправив повний бак, і в мене вийшло тисяча п'ятдесят кілометрів на повному, на повному баці. тисяча п'ятдесят кілометрів. Це через шістнадцять тисяч пробігу після того, як мені видали машину. тисяча п'ятдесят кілометрів. Ось воно, так як в мене було на пасажирі. Напевно, напевно, що обкатка пройшла на п'ятна-, на шістнадцять тисячах. І так, за сьогодні я проїхав двісті п'ятдесят кілометрів і середній розхід чотири вісім літра. Нормально, але в мене сьогодні не було города, Торіно. Було чуть-чуть автостради, все остальне таке село, міжсільські дороги, між, міжгородські. Сьогодні у нас наступний день. І давайте будемо считати розхід палива не по бортовому комп'ютеру, як це я роблю кожен день в кожному відео, а так, як мені написали в коментарях, що потрібно висчитати пробіг предпослідній, послідній і скільки я заправився. Тобто, я, значить, предпослідній пробіг в мене був п'ятнадцять тисяч триста шістдесят дев'ять кілометрів, а вчора, коли я заправлявся, пробіг був шістнадцять тисяч і чотирнадцять кілометрів.
Тобто від заправки до заправки я проїхав шістсот сорок п'ять кілометрів і заправився на тридцять літрів там з копійками. І так, тридцять літрів ділимо на шістсот сорок п'ять кілометрів і множимо на сто. І в нас виходить, округляємо, і в нас виходить чотири і шість літра на сто кілометрів. Ну, в принципі, те ж саме, що і по бортовому комп'ютеру. Бо в залежності, де я їжджу. Останні дні то Туріна не було, вчора, як, наприклад, Туріна не було, то було таке і п'ять літрів, п'ять і один, якщо навіть автострад немає, а просто між сільськими дорогами, то виходить розхід чотири і сім літра, п'ять, чотири і сім. Ну, правильно показує бортовий комп'ютер. Так що, хто мені писав в коментарях, <clears throat> що це невірні результати, ось вам моє підтвердження, що все вірно воно показує. Навіть якщо брати мою Volvo, яка з дві тисячі одинадцятого року, я бортовому комп'ютеру повністю довіряю, і я доїжджаю до красної, ну, буває таке, що потрібно доїхати прямо до красного, до красної поділки. І там каже, вам осталося десять кілометрів. <clears throat> Ну, там більше, ніж десять кілометрів ще запасу ходу. І я доїжджаю. Так само і в мене тут було, ще до красної поділки доїхав. І я доїжджаю, ніколи не стаю на дорозі. Да, це кажуть, недобре для топливного насоса, тому що він охлаждається в баку. Ну це ж не постійно, це може бути один раз за двадцять тисяч кілометрів пробігу. Таке може бути, не? Так що це не критично.